Ось і все. Школу я вже закінчила. Тепер питання: а куди йти далі? Я шукаю різні варіанти. І ось натрапляю на цей коледж. А що це за місце таке цікаве? Тут ще є відео? Зараз подивлюсь.
Вітаємо випускників 9-11 класів та професійно-технічних ліцеїв.
З великим задоволенням представляємо вам Краматорський фаховий коледж Криворізького національного університету, який вже понад 60 років готує фахівців для підприємств торгівлі та ресторанного господарства. І вже більше 20 тисяч випускників можуть з гордістю сказати, що вони наші випускники. За роки свого існування в системі державної освіти Краматорський фаховий коледж довів спадкоємність кращих традицій та інноваційного підходу до навчання та виховання молоді.
Наразі коледж тимчасово переміщено до міста Кривий Ріг та являється структурним підрозділом Криворізького національного університету. Навчання проходить дистанційно в сучасному освітньому середовищі, тому можна отримати диплом, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном.
Документи подаються дистанційно, можливий вступ без НМТ.
У цьому році пропонуємо три актуальні спеціальності: торгівля, харчові технології, готельно-ресторанна справа та кейтеринг.
Для кожної спеціальності ви можете обрати освітньо-професійну програму, яка найкраще відповідає вашим здібностям та інтересам. Заняття в коледжі цікаві, насичені, різноманітні, творчі, розвиваючі, на яких здобувачі освіти отримують корисні знання й навички для майбутньої професійної діяльності або вступу до вищого навчального закладу. Студенти коледжу активно беруть участь у міжнародних, українських, обласних, регіональних студентських конференціях, олімпіадах, конкурсах та отримують призові місця. Навчання у коледжі надає можливість отримати якісну сучасну освіту і зробити впевнений крок у майбутнє.
Обираючи професію разом з нами, ви отримаєте впевненість у працевлаштуванні та власному бізнесі. Коледж пишається своїм досвідом та чекає саме на тебе.
Переходь за посиланням, там ти дізнаєшся набагато більше інформації, бо ми чекаємо саме на тебе. Тепер я точно знаю, цей коледж – це не тільки навчання, але й шанс отримати реальні навички для майбутньої кар'єри. Тож, якщо ти хочеш бути готовим до реального світу, цей коледж точно для тебе. <laughs> Я дуже рада, що я буду саме там.